Привіт, сонечко! Ти на моєму каналі і це нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про девайси для в'язальниці. Я намагалась зробити це відео нетривіальним, тобто тут не буде такого, що гачок, пряжа – це все, що потрібно в'язальниці. Я все ж таки а, намагалась показати вам дещо нове, а, але це відео більш направлене на початківців в в'язанні, того що в'язальниці на досвіді точно знають про такі девайси, про які я сьогодні буду вам розповідати. В цьому відео ми поговоримо як і про базові речі, наприклад, про гачки і які з них зручніше, на мій погляд, так і про якісь продвинуті девайси, про які, можливо, ви не чули. І перше, про що я хочу поговорити, це про перемотки для пряжі, або ж моталки для пряжі, як написано в гуглі. Це незамінна річ для в'язальниці, яка полюбляє з одного моточка пряжі в'язати двома нитками, бо іноді пряжа замотана таким чином, що дуже складно знайти початок мотка, знайти ту ниточку, витащити її зсередини. І е, в цьому моменті допомагає ця машинка. Е, можна перемотати цей клубок, поділити його на два, наприклад, або на три, на чотири, як вам буде зручно, або перемотати все в один, але з більш явним початком клубка пряжі, тобто, щоб не шукати другу нитку. А, перемотка пряжі здійснюється дуже швидко, тобто це не просто, знаєте, ви берете пряжу і сідаєте, спочатку перемотуєте це все по різним клубочкам, потім сідаєте в'язати, іноді довше знайти саме початок клубка, знайти ту саму ниточку, і швидше буде просто намотати. Ціновий діапазон такої машинки від п'ятисот гривень до вісімсот. Я її купляла за шістсот сімдесят гривень. Якщо буде цікаво, то напишіть в коментарях, я надам ссылку на той магазин, де купляла. Але що можу сказати, я її використовую вже місяць, і вона просто чудова. По-перше, основні плюси в тому, що усі мої <laughs> залишки пряжі, які просто були в однієї коробці, до якої я не хотіла підходити, бо там все було заплутано, перетворились в структуровані <laughs> клубочки, дуже гарні. І це пришвидшило використання цієї пряжі залишкової, того що воно все гарно виглядає, аж рука сама тягнеться <laughs> щось з цього зв'язати. По-друге, для мене ця машинка стала антистресом, того що Коли не народилась в час ручної <laughs> м'ясорубки, але наздогнала своє. Воно дуже прикольно крутиться, і ввечері це для мене певна медитація стала. Я просто беру пряжу і перемотую. Коли у мене закінчиться, що можна перемотувати, я буду перемотувати по другому колу, того що це дуже прикольно. В використанні вона дуже легка. Наступна неймовірна річ – це лічильник електронний для рядів. Скільки раз ви забували, скільки рядів ви пров'язали, або скільки петель ви набрали. Це так життєво для в'язальниці, бо скільки раз ми перераховували ті ряди, і скільки раз е, доводилось переплітати, бо ми забулися і там не прослідкували, не прорахували е, якісь там убавки або додавання. З цією штукою <laughs> я відчуваю себе як, е, знаєте, е, е, господи, було раніше магазин на дивані. <laughs> Я просто продаю. Але, господи, це дуже е, прикольна історія, бо він електронний, його ось так клацаєш, і таким чином він рахує вам ряди. Я сподіваюся, вам видно хоч щось тут. Ну да, повинно, повинно бути видно. І це неймовірно. Цією кнопочкою можна збити до нуля. Ну, ось. І ось таким чином а, рахувати. І це неймовірно, бо його можна зафіксувати на пальці, собі в'язати і просто там паралельно а, нажимати цю кнопочку, і таким чином ви точно будете знати, скільки рядів петель ви пров'язали. І це буде спрощувати в'язання, звісно. Але є більш бюджетний варіант. Ось такий пластмасовий лічильник, але його треба самому крутити, циферки змінювати, і він е, ніби йде до дев'яноста дев'яти рядів, тобто він трошки обмежений. Але він коштує від там, п'яти гривень до десяти, можна знайти.
Його мені взагалі, я його не замовляла, мені в подарунок його до якогось замовлення великого всунули. Далі поговоримо про гачки. І тут, звісно, вкусовщина. Кожному подобається своє, я буду казати тільки про себе, про те, які гачки мені зручніші за інші, і е, ті, які я ніколи більше не буду замовляти, купляти. Гачок, який я сто відсотків не рекомендую, ось так він виглядає. Е, я не знаю навіть, що про нього сказати. Ручка в нього зроблена з пластику. І, ну, сам гачок, типу, з алюмінія. В чому їх незручність? Сама ручка, ну, досить зручна, тобто воно не передавлює пальці і, типу, тут плюс-мінус все ок. Але коли ви довго їми в'яжете або дуже часто використовуєте, або якось неправильно, не знаю, витягнете петлю при в'язанні, то цей гачок може просто поламатися. У мене так сто разів ламалися самі оці алюмінієві штучки, іноді ламалась сама пластикова частина, тобто вона тріскалась, і ці гачки, вони е, дуже непрактичні, можна так сказати. Які ще б гачки я не рекомендувала, то це дерев'яні, бамбукові. Це особисто на мій погляд, бо коли я в'яжу їми, то у мене пальці швидше втомлюються. По-друге, ну, сам гачок ось таким чином він виглядає, і нитка не завжди слухається цей гачок, тобто вона не завжди піддівається. У мене, ну, я зараз показую на десять міліметрів, і, наприклад, коли мені потрібно зв'язати сумку з трикотажної пряжі, там, наприклад, на десять міліметрів, і я беру цей гачок, то трикотажна пряжа взагалі не в'яжеться цим гачком. Стосовно інших, ну, там можна якось пристосуватись. Виглядає він дуже стильно. Типу, якщо б він був зручний, то я б в'язала тільки їм. Але, ну, якось не срослось. Далі ось такі гачки. Вони по зручності непогані, тобто вони вже плюс-мінус ок. Оці я дуже часто беру, бо вони і дешеві по ціні, і, ну, типу, вони є різних розмірів, вони ніби взагалі всюди продаються, тобто вони прикольні, але яка з ними у мене проблема? Проблема не в них, проблема в мені. Коли я дуже довго в'яжу, у мене пітніють ладоні. І починається, <laughs> починається ось це. Гачок випадає, пряжа не слухається, мені дуже некомфортно в'язати, тому ці гачки Для мене гарні, але не завжди. І найзручніші гачки, на мій погляд, це ось такі з силіконовою вставочкою. Вони дуже класно лежать в руці. У мене рука взагалі не втомлюється, коли я в'яжу саме такими гачками. Вони просто дуже прикольні, і навіть коли у мене рука пітніє, то вони, ну, взагалі ніяк себе не поводять. Тобто це прикольно. Наступна незамінна річ – це клубочниця. Ну, по-перше, мені подобається, як вона крутиться. По-друге, це дуже зручно, коли ти береш, просто надягаєш на цю клубочницю клубок і в'яжеш, а вона сама розмотує тобі цей клубочок. Тобто вона ось таким чином крутиться, тобі е, треба просто трошки приділяти зусиль на те, щоб тягнути ниточку, але вона дуже швидко тебе розмота... тобі розмотає клубочок. Бо дуже часто буває таке у в'язальниці, ну, наприклад, у мене, коли я в'яжу, я кидаю гачок спочатку собі на ліжко, так, в'яжу, в'яжу, потім, коли я там дуже сильно потягну, <laughs> то клубок просто перевертається і падає на підлогу, і він там десь копається, купається, поки я в'яжу. І, по-перше, дуже багато <laughs> пилу можна назбирати на виріб, який ти в'яжеш. По-друге, врешті-решт цей клубок десь заплутується, і тобі приходиться вставати, шукати цей клубок, лізти під ліжко, доставати, вичищати. І, ну, типу, на це теж е, якийсь час йде. З клубочницею такого не буде. Вона коштує недорого. Е, діапазон, зараз скажу вам. Саме ось така клубочниця коштувала чотириста п'ятнадцять гривень, але ціновий діапазон буде змінюватися через візуал клубочниці, тобто їх насправді дуже багато, є дерев'яні, є металеві, є там з епоксидної смоли е- клубочниці, тобто цінову політику треба дивитися вже від візуала клубочниці, яку ви будете замовляти. Наступна річ – це каблучка для в'язання. Я її юзаю не так давно, тобто десь тиждень-півтори. І <laughs> це дуже прикольно. Необхідно каблучку одягти на вказівний палець, взяти нитку і зафіксувати за шию журавля.
І таким чином в'язати, і е, він буде розправляти нитку, тобто створення вузликів мінімальне при в'язанні. І це дуже тішить. <laughs> По-перше, це дуже прикольно, по-друге, ну, дійсно стало зручніше в'язати, як на мене, бо, е, звісно, не всім в'язальницям це потрібно, бо, ну, там, я знаю в'язальниць, у яких взагалі пряжа не плутається. У них все завжди без вузликів, у них всі клубочки такі дуже е, прикольні, акуратні, навіть там просто якщо вони там йшли, замовили і в'яжуть, у них взагалі ніколи ніби не трапляються ці вузлики або заплутування пряжі. У мене вузелок на вузелці, і з цією штукою мені стало легше. Далі поговоримо про трохи банальне і не дуже потрібне, але з ними легше в'язати. Це маркери для в'язання. Вони бувають різні, ось, наприклад, у мене є такі. І з ними дійсно легше в'язати, ніж там шукати, наприклад, булавку, або там, не знаю, всовувати нитку в той момент, коли, наприклад, там потрібно до цієї точки вернутися, наприклад, коли ви в'яжете коло, да? Або там щось інше. З маркерами дуже легко знайти ту петлю, з якої ви почали в'язати, знайти петлю, в яку потрібно зробити додавання, тобто з маркерами зручніше. І друге, це ось такі ножиці для ниток. Чому саме такі? Звісно, можна обрати будь-які ножиці, навіть іноді зубами можна <laughs> відірвати нитку, не проблема. Стоматолог. Але з цими щипчиками, по-перше, ви відчуваєте себе в'язальницею, коли ви робите ось так. По-друге, дуже прикольний звук. Зараз, почекайте. Мені подобається. Ну і просто вони, ну, типу, вони гострі, вони дуже зручні. Це все, що я хотіла про них сказати. <laughs> Не знаю, наскільки вони незамінні, але з ними прикольніше. Де ж зберігати оці всі малесенькі деталі? Дехто зберігає їх у в'язаних сумочках, в в'язаних органайзерах, там деякі зберігають просто в коробочці, кому де зручніше, але я рекомендую все ж таки придбати ось такі контейнери пластмасові. Я їх купляла взагалі, мені здається, в Аврорі, там за дуже низькою ціною.
Вони бувають з різними відділеннями, але чим воно зручно, того що це все зберігається по свої, в своїй поличці і в одному місці. Тобто ви точно це все ніде не загубите, ви швидко знайдете і е, візьмете саме те, що вам потрібно. І, ну, типу, це досить зручно. І ще є ось така штучка, яку ви можете просто там повісити десь е, на стіні і дивитися кожен день перед сном. Ну і, звісно, де ж тримати пряжу, особливо коли ви початківець, і коли ви ще не накупляли собі купу <laughs> пряжі і не зробили цілу кімнату під пряжу, таке дивні. <laughs> Можна купити ось такі коробочки. Я купляла свою в Юске, але підійде будь-яка коробка, яку ви знайдете, але, ну, типу, це візуал, <laughs> мені подобається. Можна, до речі, зробити і самому таку коробку. Я пам'ятаю, в дитинстві я робила такі коробки, ось саме такі, а, з газети. Газета, П В А, і я просто сідала і плела ось такі корзинки. Якщо знайду, то покажу, які у мене були, але я точно пам'ятаю, що одну я зробила собі під резинки для волосся. Да. А, от, але оця штучка, вона дуже вмістка, воно вмістить в себе, ну, купу пряжі, яку ви накупили, і воно це все буде структуровано, тобто ви точно будете знати, де воно все лежить, воно не буде плутатись і не дуже багато місця буде займати. І ще, ну, типу, це естетично. І останній девайс, про який ми з вами поговоримо, це ваш телефон і ваші нотатки в телефоні. Дуже часто буває таке, що ми в'яжемо по схемі. В техніці жакард або там в, просто по пікселям якийсь малюнок вив'язуємо. І для зручності, ну, або можна роздрукувати ваш <laughs> малюнок і просто ручкою закреслювати те, що ви вже пров'язали. Але я користуюсь нотатками на телефоні, я просто зберігаю картинку, яка мені потрібна, додаю її в нотатки і беру і просто замальовую ті ряди, які я вже пров'язала. Це дуже зручно, воно завжди при вас, телефон завжди поруч, і таким чином дуже зручно в'язати. Ви не губитесь, ви пам'ятаєте, які ряди ви пров'язали, а які ні. Оце і усе. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося, ви дізнались для себе щось нове. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки, і ще я чекаю від вас коментарі. Па-па-па-па!